Через російську агресію всі навчальні заклади Донеччини змушені були перейти на дистанційку. Як зробити так, аби дистанційний формат навчання був ефективним та не нашкодив? Ми зібрали найактуальніші поради та рекомендації. По-перше, вчителі радять учням молодших класів проводити за екраном монітора не більше 10-15 хвилин, учням старших класів не більше 25-30.
Цей час онлайн вчитель використовує для пояснення навчального матеріалу або для перевірки результатів навчання. А решту часу учитель організовує офлайн, тобто без комп'ютера. В цей час учні можуть виконувати вправи в робочих зошитах, працювати з текстом або завданнями для тексту, виконувати творчі завдання. Наприкінець уроку, наприклад, вчитель може повернутися до відеоконференції для того, щоб обговорити з учнями виконані завдання.
Під час дистанційного навчання варто слідкувати не тільки за уроками, а й за поставою та відстанню очей до гаджета або комп'ютера.
Як я говорю, що відстань від екрана монітора до очей, як я навчаю початкових класів, то це повинна бути відстань на витягнуту вашу ручку. Тобто це 50-60 сантиметрів. Тобто ми слідкуємо за поставою, ноги на підлозі, руки обов'язково у нас на столі. Якщо ми працюємо за стаціонарним комп'ютером, це повинна рука не звисати, мишку тримати відповідно так, щоб тобто рука не звисала, щоб цей лікоть не втомлювався, ноги на підлозі, спина рівно.
Зі смартфону вчителі займатися не радять, адже він дає дуже велике навантаження на очі.
Я розумію, що не у всіх є можливість працювати за комп'ютером, за телефоном. Ну це, по-перше, також потрібно обрати місце, так? Тобто це не повинно бути лежачи, це повинно бути сидячи обов'язково, також слідкувати за осанкою, за відстанню, як ми тримаємо цей телефон, тому що якщо ми звикли в телефоні весь час, це втомлюється в нас шия, так? Тобто за цим обов'язково треба тримати. Тобто я б, звичайно, не рекомендувала займатися з телефону, це, по-перше, і для зору, і для осанки не є більше добре, так? Тобто бажано, звичайно, за стаціонарним комп'ютером.
Онлайн-навчання запроваджується, хоча й не вперше, все рівно впливає на емоційний стан дитини.
Батьки мають розуміти, що під час дистанції рівень мотивації, оцінки, вони знизяться.
Але це має не лякати батьків, адже це знак, що дитина потребує допомоги.
Але ж це не означає, що під час дистанції батьки мають виконувати завдання замість дітей. Да, як роблять батьки, сидять поруч, підказують. Батьки мають допомагати до уроків або після уроків під час приготування. Таким чином вони дають дитині зрозуміти, що ти не один, що я завжди поруч, я тобі допоможу.
Також психологиня запевняє, що і дорослим, і дітям потрібно знаходити час для себе та відпочивати один від одного.
Якщо в дорослих не буде часу для себе, де вони наповнюються емоціями, де вони дозволяють собі також бути дітьми, То, звичайно, вони будуть не в ресурсі і не зможуть допомогти своїм дітям.
Сподіваємося, що всі поради спеціалістів були корисними для вас, а всім учасникам дистанційного навчання бажаємо наснаги, позитиву і, звичайно, миру.